тридцятого квітня у кіноконцертній залі телестудії «Радехів» пройшла публічна презентація проекту нового генерального плану міста Радехова та його відкрите громадське обговорення. В заході, організованому Радехівською міською радою, взяли участь творці цього генплану зі Львова. А от їх радехівських слухачів та опонентів у залі було не густо.
Про те, що презентується новий проект генплану Радехова, промовисто свідчили розвішені на стінах та сцені кіноконцертної зали кольорові мапи Радехова майбутнього. Захід вступним словом відкрила міський голова Радехова Ніна Загиней.
Сьогодні громадські слухання скликано відповідно до статті двадцять першої Закону України про регулювання містобудівної діяльності і постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Із метою відкритого обговорення коригування генерального плану міста, який розроблений приватним підприємством Інститут містобудування та архітектури. Діючий генеральний план міста розроблений ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Параметри, які закладалися розробниками в існуючий генеральний план, на сьогоднішній день вже не відповідають сучасним нормам. А саме, змінилися норми санітарно-захисних зон об-, об'єктів, які розташовані на території нашого міста. Виникло питання розміщення нового кладовища, а найболючіше – це виділення земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлових будинків. Із поступлених шістсот двох заяв Радехівська міська рада може задовольнити лише сто п'ятдесят.
На презентації та обговоренні проекту нового генплану міста були присутні запрошений голова Радехівської районної ради Василь Антонюк, голова Радехівської райдержадміністрації Надія Шостак, деякі депутати районної та міської рад, керівництво та члени Народної самооборони Радехова, працівники Радехівського держкомзему, місцеві архітектори, міські громадські активісти та охочі послухати і обговорити городяни. Від імені авторів проекту виступив генеральний директор приватного підприємства «Інститут містобудування та архітектури» Володимир Любчик зі Львова.
Від того, що, які основи ми закладемо в генеральному плані, так буде розвиватися місто. Хоча, ну, практика показує, що відбуваються і зміни, не завжди воно все можна врахувати, не завжди всі пропозиції, які враховуються в генеральному плані, реалізовуються в натурі, реалізовуються в практиці. Але, власне, Ваша присутність тут потрібна якраз для того, щоб ті всі речі були враховані максимально і були реалізовані максимально.
Головний архітектор приватного підприємства Інститут містобудування та архітектури Світлана Войтович обґрунтувала усі важливі складові аспекти проекту нового генплану Радехова, вказала його індивідуальні особливості та фахові підходи до проектування, зробивши додатковий акцент на запропонованих нововведеннях до генплану.
Генеральний план – це є велика робота. Вона складається з багатьох розділів. Тут працюють і економісти, і транспортний розділ, і інженери по воді, каналізації, по інженерних мережах, пожежне забезпечення. Ну, це робота, яка охоплює усі сфери життя людини в місті. Складається вона з багатьох креслень, як ви бачите. Тут представлені основні базові креслення. Основна суть – це е, знаходження міста так, в системі розселення, тобто це знаходження місця, міста, його межі, межі міської ради і межі навколишніх населених пунктів, наскільки достатньо шкіл, садочків, лікарень, радіуси доступності, чи немає потреби в якихось нових об'єктах, ця ситуація в генеральному плані є вирішеною. Показані території, можливо, ущільнення соціальної інфраструктури та території для нового будівництва таких об'єктів. Пропрацьовано багато е, проєктів, розроблених раніше. Тобто до уваги прийнявся генеральний план, який розроблявся, він у вас є, він діючий, згідно нього відбувалась забудова у вашому місті.
З аспектами життєзабезпечення радехівчан, передбаченими у проєкті нового генплану, внутрішньою та дотичною зовнішньою інфраструктурами, ознайомив слухачів архітектор приватного підприємства Інституту містобудування та архітектури Володимир Кубіцький. Далі розпочалось громадське обговорення генплану міста. Запитань, застережень та раціональних пропозицій було чимало. В обговоренні активну участь взяли керівники і члени Радехівської народної самооборони Степан Коханчук і Олександр Карнаух, начальник Радехівського міського житлово-комунального господарства Ігор Крет, виконувач обов'язків начальника Радехівського держкомзему Тарас Калита та інші. Чи не найбільше суттєвих зауважень стосовно неточностей у проєкті генплану зробив міський громадський активіст Зиновій Твердохліб. Він також принципово дорікнув авторам проекту за досі не враховані у ньому пропозиції городян. На запитання присутніх відповідали також юрист міської ради Роман Мецька та міський землевпорядник Василина Офіцинська. По завершенні обговорення його учасники змогли детальніше розглянути мапи генплану та особисто поспілкуватись з його проектантами.